Чесно думаю, мені потім буде картину.
Нічого не буде. Ти в себе вдома.
Та я в себе
А где
Заступник командира вісімдесят окремої аеромобільної бригади підполковник Радик Валентин.
Вітаю з поверненням.
Где
Ну, а відповідальність, перш за все, що потрібно нам було на сході. Зараз чекають нас там товариші, відпочинок, лікування і знов повернення туди.
Скільки часу ви там були? Чи це ваша чергова ротація?
Три місяці, чергова ротація. Я вже не знаю, скільки їх, три було там чи чотири.
Тобто ви тричі фактично по три місяці були там, так?
Так, звичайно.
Наскільки ви приїхали, повернулися?
На відпустку.
Хто вас чекає вдома?
Дружина, батьки, друзі.
Е, ш- Найбільше що зараз хочеться, окрім ванни і теплого ліжка?
Найбільше скинути обмундирування, оце все, вдіти шорти, сандалі, футболку і просто, як звичайний житель Львова, піти прогулятись по місту.
Ви самі зі Львова, так?
Так, так.
Представте ще, будь ласка.
Мене звати Денис Яценко, вісімдесята аеромобільна бригада.
І прізвище, якщо можна. Яценко. То ви е, е, мобілізований чи ви контракт?
Ні, я контрактник, кадровий військовий, не перший рік в армії.
Угу. Як прогнозуєте, коли це все закінчиться, так професійним оком? І що потрібно зробити Україні?
Що потрібно для цього зробити? Докласти якнаймога більше зусиль, ну і вірити в найкраще. Більше нічого. З вами, з нами ми переможемо. Дякую.
Дякую вам дуже. Дякуємо.
Шановні пасажири, швидкий.